За скільки ти очікуєш, що така от преміальна клініка, в яку ти інвестував дуже великі кошти, вона повинна окупитися? Чи це взагалі окупний проект коли-небудь?
Якщо я перестану купляти речі, <laughs> бо я хочу придбати лазер новий вже. Да. Якщо я перестану, то, напевно, за 10 років мало викупитися. Якщо я не перестану, то я думаю, це для нас це питання. У мене насправді вона нема. В тебе є вона?
Ну,
Тобто ти поставив собі таку мету, що я через 10 років викуплю це все, що я. Чи ти через 10 років ти будеш купити ще обладнання, які на ці гроші, які дала тобі клініка?
Дивись, насправді, типу, я рахую, що рахувати потрібно, бо якщо люди не рахують, це велика проблема. Так? От, в ідеалі, якщо бізнес окупляється, це 2, 3, 5 років. Ну, це ідеальна схема того, як це говорять в бізнес-коучі, на якихось різних бізнес-семінарах і так далі. Як рахувати, так? Дійсно, це важливо, тому що ти дуже багато реінвестуєш. Так? Тому я не рахую реінвестиції, бо реінвестиції йдуть з оборотну. Ми не реінвестуємо зовні, ми реінвестуємо зсередини постійно для того, щоб інвестиції зовні вони були кінцевими. Тобто є якась енна сума, хай це буде там 300, 400, 500 тисяч доларів, вона інвестувалась і все. І до реінвестицій немає, тому що має бути якась оборотність. Якщо немає оборотності, то немає і реінвестицій. Ну, тому що це, ну, дивно, да? Коли в тебе мінусовий бізнес, а ти купляєш там новий КТшку, ну, умовно, да?
Підтримую.
Ось, тому, тобто є якийсь період, і ти розумієш, що якщо в тебе є дивіденди, ти розумієш, за скільки ти можеш її окупити, чи це взагалі класно. Тому що мені здається, що нам дуже не вистачає правильних бізнес-освіт.